До залізничного вокзалу знову курсуватимуть трамваї перший, шостий та дев'ятий. Уже у четвер відремонтовану Привокзальну відкриють для електротранспорту. Рух маршруток та автівок, нагадаємо, цією дорогою дозволили з сімнадцятого травня. А сам ремонт на вулиці Городоцькій від Бандери до Чернівецької розпочали всередині березня. Тут повністю замінили електромережі, контактні лінії та дорожнє полотно.
Що приємно, що ми чітко витримуємо графік. Ми планували до першого червня закінчити всі основні роботи. Сьогодні ми підходимо до першого червня і вже у четвер трамвай зможе проїхати до вокзалу. З п'ятниці будемо відкривати проїзд для автомобільного транспорту.
На роботи з міського бюджету запланували двадцять вісім мільйонів гривень. Але чиновники кажуть, що змогли суттєво зекономити. Скільки саме, наразі підраховують. Тим часом ремонтникам ще залишилося доробити нове трамвайне кільце та вулицю Залізничну. Не закінчили і благоустрою. Упродовж відремонтованої ділянки висадять чотири нові клумби. Але це вже після відкриття дороги.